Друзі, мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Так. І це мій новий канал. Ви могли мене бачити в інстаграмі чи на старих каналах, які я всі закинула. У мене було в початок класного каналу на моєму планшеті. Там тільки два відео. Ну, там в мене немає сім-карти, я не можу знімати далі. Ну, тепер я знімаю на свій телефон. В мене це 12-й iPhone, хороша якість. Я збираюся цей канал просувати дуже довго та класно. На цьому каналі ви побачите різні челенджі, розвлекательні всі штучки. Я знімаю професіонально, у мене є мої оператори. Зараз я без оператора, тому що, ну, відео таке знайомство. З спеціальним освіченням. Зараз мені тут стоїть три лампи. З мікрофонами. Зараз мікрофон у мене в ремонті, на жаль, вибачте. З різними штуками, петличками, кучами всього. Коротше, друзі, давайте розповім трохи про себе, хто мене ще не знає. Мене звати Ліза, мені 11 років було недавно. Мені було 16. Ой-ой-ой. Мені було 11 років 16 липня. Ось один і ще там один. 7 місяців. 11 років було 16 липня. Я проживаю в місті Київ. У мене є кіт Лайк, який я дуже люблю. Маму, тато. <laughs> І все, друзі. З початку жовтня говорю. З початку осені у мене буде більше вже не тільки я одна буду зніматись, а й більше різних ігроків, які будуть в моїй команді. Ось так, друзі, я надіюсь, я вам все гарно розповіла. Це мій канал I am Liza Rainbow. Дивіться обов'язково, це буде дуже цікаво. Відео обіцяю, будуть веселі. Розклад відео <laughs> на цей місяць. Наступний серпень. Відео будуть виходити 4 рази в тиждень. Так, 4 рази, а точно які дні я буду казати вже трошки поближче. Ну, сьогодні точно ще одне відео чи два вийде. Так що всіх люблю. Всім пока-пока. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки. Давайте так. Якщо вам подобається це відео, ви ставте лайки та підписуйтесь. Так само і на наступних відео. Ставте. Якщо подобається, ставте лайки та підписуйтесь. Якщо не подобається, просто нейтрально. Ну, то вообще нічого не робите. А якщо ужас, я думаю, такого буде, але якщо вдруг не подобається, ставте дизлайки та нічого не робите. Ну, я надіюсь, що все вам сподобається, так що всім пока-пока, до нових зустрічей! З вами була я, Ліза.